Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо різдвяну шкарпетку. А перед цим, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. А тепер кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер, олівець або ручку і намалюємо шкарпетку, а трошки вище ось тут залишимо місце для подарунків, які будуть з неї стирчати. Тут в нас серединка, відступаємо трошечки вище і починаємо малювати верхню частину шкарпетки. Це така горизонтальна лінія, вона в мене трошки вигнута. Робимо такий плавний куточок і малюємо невеличку дугообразну лінію вниз. Так само з іншого боку, лінії закінчуємо на одному рівні і тепер їх з'єднуємо. Знизу трошечки відступаємо у лівий бік, помічаємо місце, тут у правий таку ж відстань робимо і малюємо вертикальну лінію вниз. Поки що не малюємо її дуже довгою. З іншої сторони така ж лінія. Далі вона плавно йде в сторону і вниз. Закруглюємо, це буде кінчик шкарпетки. З іншого боку теж закруглюємо, буде п'яточка там. І тепер з'єднуємо. На кінчику намалюємо таку дугообразну лінію. Кінчик в нас буде іншого кольору і так само п'яточка. І намалюємо ще такі маленькі рисочки на дужках, наче це латки на шкарпетці. І перейдемо до малювання подарунків, які будуть визирати зі шкарпетки. І намалюємо спочатку льодяник паличку. Така лінія, яка трошки зверху закруглюється. Відступаємо тепер. Малюємо таку ж лінію паралельно цій. Відстань намагаємось скрізь робити однаковою. Закруглюємо. Ведемо до намальованої лінії і ось так плавно об'єднуємо. Цей льодяник біло-червоний, намалюємо на ньому смужки, такі похилі лінії. Тут ці лінії малюємо більш рівно. І на кінчику ще одна лінія.
Поруч намалюємо подарунок, який визирає. Це буде така лінія під нахилом невеличка. З іншого боку трошки відступаємо, бо намалюємо там ще цукерку. А далі ось така лінія, як тут, малюємо з цього боку. І зверху ці лінії об'єднуємо. Подарунок у нас буде зав'язаний стрічкою, тож малюємо цю стрічку, знаходимо серединку, помічаємо місця, де буде стрічка, і одна лінія, поруч друга. Тепер такі ж лінії малюємо навхрест. Одна і поруч друга. Відстань тут і тут між лініями робимо однаковими. Домальовуємо тепер вгорі сам бантик у вигляді такої крапельки, з іншого боку теж. Малюйте бантик різного розміру, так він виглядатиме цікавіше. Малюємо такі ж крапельки всередині. І дуже легко намалюємо кінчики стрічки. Ось тут один кінчик і так само з іншого боку другий. Тут ми залишили місце для цукерки. Малюємо невеличку дужку з одного боку, тепер з іншого. На кінчику з одного боку лінія в один бік, з іншого в другий. І такий зігзаг. Ще таких пару штрихів. І я ще вирішила між подарунком та льодяником намалювати ялинкову гілочку. Малюю лінію вгору, від неї лінія в сторону, маленькі лінії з кожного боку, це голочки ялинки. І вздовж цих голочок малюю зігзагообразну лінію. Малюнок намалювали, будемо тепер його розмальовувати, і для цього обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше. До речі, а на каналі у списках відтворення під назвою «Новорічна тематика» ви знайдете дуже багато уроків малювання, присвячених новорічним святам. Також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео.
І різдвяна шкарпетка готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.